Віталій Портников, журналіст-публіцист, доєднується до ефіру Lviv Media. Пане Віталію, слава Україні та моє шанування.
Героям слава.
Цікаво почути вашу думку, як ви оцінюєте протести у Башкирії, зважаючи на те, що там місцеві почали записувати відеозвернення до своїх земляків, які воюють на війні проти України. Вже й навіть відповідь від цих вояків, мовляв, негоже, коли ми тут з нацизмом боремося, бити наших жінок і дружин.
Ну, мені здається, що просто, як це завжди бувало у історії Росії, центральна влада недооцінює важливість настроїв серед народів країн. І Башкортостан – це якраз непогана ілюстрація такої недооцінки. Я не думаю, що це призведе до якихось там серйозних карколомних наслідків в російській сучасній ситуації, але той факт, що, незважаючи на десятиріччя боротьби з національними рухами на території Республіки Російської Федерації, вони існують, є люди, які є активістами цих рухів, є люди, які не бояться вийти під суд, коли там виголошують вирок активісту національного руху, який був до того ж противником війни Росії проти України, це багато про що свідчить.
Фаїль Алсинов – це цей чоловік, якого засуджують на чотири роки колонії за нібито розпалювання міжнаціональної, міжетнічної ворожнечі в регіоні, але кажуть місцеві пабліки, що це все-таки справа сфальсифікована, що суд насправді його судить за вислови проти війни в Україні і те, аби його е, земляки не йшли воювати. І сьогодні мають відбуватися продовження акції протесту, про це пише його дружина, що далі буде тривати засідання суду і також будуть збиратися місцеві. У мене питання до вас, знаєте, в контексті чого хочу уточнити. Мені просто здається, що коли ми говоримо про Росію і про її бажання Путіна та його посіпак втриматися при владі, вони будуть готові йти на все більше і більше беззаконня, ще більше і більше е, там придумувати якісь фейкові справи, аби засудити тих, хто їм, так би мовити, неугодний. Е, чи це беззаконня їх наздожене самого Путіна та його поплічників?
Це залежить від ефективності силової вертикалі. Я думаю, що для нас досить важливим уроком має бути дві тисячі двадцятий рік у Білорусі, коли були дійсно загально масові такі протести, коли переважна більшість людей у Мінську і інших містах Білорусі була проти фальсифікації виборів президента країни і виступала за відставку Олександра Лукашенка, однак все це закінчилося тільки зміцненням силової вертикалі. Українці, мені здається, досить часто не усвідомлюють, що в Росії і в Білорусі влада завжди займалася посиленням цієї силової вертикалі, усвідомлюючи, що саме в цьому, а не в якихось там законах і виборах, є гарантія продовження її правління. І за великим рахунком, знову таки, говорячи про приклад Білорусі, в такій країні запорука збереження влади – це саме ефективність силової вертикалі. А народна підтримка – це такий бонус. Вона може бути, це непогано. Завжди приємно, коли тебе підтримує така велика кількість людей, які зараз підтримують Володимира Путіна у Росії. Але якщо цієї народної підтримки не буде, а буде ефективна силова вертикаль, режиму нічого не загрожує. Ну і плюс треба усвідомлювати ще, що Росія така країна, де важливим є настрої в регіоні. Е, то, звичайно, але найголовнішим є настрої в Москві. Саме у Москві. Я весь час нагадую тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, коли саме Москва підтримала тоді Бориса Єльцина, виступила проти ге ка че пе, а всі інші регіони Росії, практично всі, окрім Санкт-Петербурга, але це теж столиця, так би мовити, виступили, по суті, на підтримку ге ка че пе. Ніяких реальних дій в регіонах Росії проти ге ка че пе не відбувалося. Однак настрої Москви призвели до повної зміни політичної ситуації в Україні, заборони ка пе ер ес, врешті-решт до розвалу Радянського Союзу, врешті-решт до проголошення незалежності України та інших колишніх радянських республік, де теж особливих дій проти ге ка че пе не було. А якби Москва виступила б інакше, політичні процеси розвивалися, як ви розумієте, також інакше не тільки в Росії, але й в Україні, і в Казахстані. От що треба усвідомлювати. Так що, за великим рахунком, Москва – це запорука збереження російського режиму, а таких якихось масових протестів у Москві після Болотної площі ми не спостерігаємо.
Ну так, насправді, якщо ми говоримо про те, що там у них яйця подорожчали, то ж воно стосує, стосується точно не москвичів, а якихось там народів, меншин, які живуть значно гірше.
Слухайте, у нас, у нас теж дорожчають яйця і дорожчають продукти. Подорожчання чи зникнення їжі – це не запорука для того, щоб люди знищували владу, як ви знаєте. У нас є міфологія про те, що відсутність хліба у Петрограді призвела до лютневої революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, але це, як ви розумієте, просто недооцінка загальних процесів, пов'язаних із всіми подіями Першої світової війни.
Мене насправді, якщо передивлятися відео з Башкирії, які вчора дуже активно гуляли українським медіапростором, мене що здивувало, що е, люди, ну, по-перше, це один із наймасовіших мітингів за час повномасштабного вторгнення на територію Росії, тому що за різними оцінками там близько вийшло на протести п'яти тисяч людей. Але е, коли е, силовики кидають в людей світлошумові гранати, ті у відповідь кидають сніжки.
І там був один дуже такий важливий кадр, якщо ми порівнюємо оцей народ разом з росіянами. Тому що якщо ми згадуємо протести, які були там в Москві, там ці нечисленні, коли одного на одного протестувальника накидувалися омонівці, всі розбігалися і дали цього протестувальника затягнути в цей автозак. А там було зовсім інакше. Коли п'ятеро накинулись на одного, набігло десятеро протестувальників і свого витягнули. Мені здається, що це дуже важлива показова різниця, тому що не всі народи такі однорідні, як би хотілося в Москві.
Я думаю, що це хороше зауваження, тому що, безумовно, є одне ставлення, скажімо так, до правоохоронних органів, є інше. Але, знову-таки, це питання ще кількості тих, хто виходить на протест. Тому що в Москві, умовно кажучи, чи в Мінську люди можуть не накидуватися на протестувальників, однак маса населення може бути набагато більшою з точки зору присутності в якихось масових подіях. А в Башкортостані досягти цієї присутності не так просто. Окрім того, ви ж маєте розуміти, башкірський національний рух завжди був достатньо активний, я б сказав, агресивний з точки зору захисту своїх інтересів. Але це пов'язано з етнічним складом самої Башкирії, самого Башкортостану, де поруч живуть росіяни, татари і башкіри. Республіка Башкортостан, але по суті там є така конкуренція трьох національних груп. І задачею керівництва республіки є підтримання балансу між цими групами. Всі спроби посилити роль башкірського народу, вони завжди могли, так би мовити, зустрітися з опором не тільки з Москви, але й з боку татар та і представників інших народів, які проживають на території Башкортостану. Ну, звісно, вся ця історія розділення кордонів у Поволжі була пов'язана із намаганням створити ось саме таку ситуацію. Тут нічого нового немає. Рівно так, як окреслювалися більшовиками кордони України, скажімо, в радянські часи, для того, щоб створити численні пастки і не дати можливість створити реально незалежну державу. Те ж саме було і з Татарстаном, і з Башкортостаном. І, скажімо, коли були процеси суверенізації російських республік, перший президент Башкортостану Муртаза Рахімов, він ще намагався якось не просто підтримувати баланс у стосунках з центром, але й підтримувати особливі стосунки з президентом Татарстану Мінтіміром Шаймієвим, щоб виключити таким чином можливість башкірсько-татарського конфлікту. Це була така, я б сказав, пара лідерів, які були поруч і які виключали можливість башкірсько-татарської конфронтації. Але нинішній керівник Башкортостану Радій Хабіров, який, до речі, і написав заяву на цього активіста, Він людина, яка там, він башкирського походження, але він надісланий з Москви, так мовити, як комісар, щоб нівелювати ті спроби суверенізації Башкортостану, які були досягнуті під час правління Муртази Рахімова. І, до речі, я пам'ятаю добре, як рік тому я е, просто не мав тоді можливості е, якось широко це висвітлювати, тому що е, була зовсім інша політична ситуація в самій Україні, ми не дуже стежили за цими, я б сказав, особливостями розвитку. Але в січні минулого року, рік тому, помер Муртаза Рахімов. І це були загальнонародні, такі ж, я б сказав, загальнонародна реакція, загальнонародний траур по ньому, тому що, я б сказав, разом із ним ховали башкірський суверенітет. І це був загальнонародний траур. І це було видно не тільки там по публікаціях у медіа, але й по тому, як люди сприймали цю смерть. Людина, яка вже давно на пенсії, яку звинувачували, як ви розумієте, у корупції тощо, тощо. І що мене здивувало тоді, щоб попрощатися із Муртазою Рахімовим, колишнім керівником російського регіону, до Уфи прилітав Володимир Путін. Тобто Путін розумів, наскільки є важливою ця постать для населення Республіки Башкортостан, що його відсутність на похороні буде сприйнята як відверта неповага. Так що не треба недооцінювати ось ці намагання російського керівництва все ж таки зберегти діалог, якщо не з народами Республік Росії, так і з номенклатурою Республік народів Росії, щоб ця номенклатура забезпечувала хоча б відносну стабільність ситуації в російських регіонах.
Але насправді, якщо говорити про республіку Башкортостан, то це доволі багата республіка. І як передає наш старком, ця республіка одна із лідерів за втратами серед російських регіонів у цій війні Росії проти України. Щоправда, в більшості там йшли воювати добровольцями по контракту.
Ну а що значить добровольцями за контракт? Добровольцями за контракт – це означає, що у сільській місцевості у людей немає грошей на те, щоб вони якось вижили. Російська Федерація, вона проводить абсолютно грамотний підхід до цих речей, щоб забезпечити собі величезну кількість живої сили на наступні роки війни з Україною. Ми це розуміємо. І вона просто платить великі гроші цим людям, одночасно позбавляючи їх можливості мирного життя, нормального виживання в мирному житті. А що таке сільська місцевість в Республіці Башкортостан? Це башкіри і росія, і тота, і татари. Тому що росіяни, як правило, живуть у містах, там, в Уфі і таке інше, там не так багато російських е, сіл. І я взагалі вважаю, що ця політика, чому Володимиру Путіну що потрібна війна з Україною на довгі роки?
Не тільки для того, щоб сама Україна перетворилася на пустелю. Це теж, звичайно, важлива задача, щоб не було українців. Але є, так мовити, підзадачі, щоб не було башкір, щоб не було татарів, щоб не було тувинців, щоб не було бурятів. Війна Росії проти України – це і війна, яка має на виході призвести і призведе до створення мононаціональної російської держави. Тому ця війна може вважатися таким дійсно позитивним цивілізаційним фактором для російського народу. Вирішується українське питання, тому що демографічно український народ в будь-якому разі, що б не відбувалося вже надалі, ніколи вже не буде цивілізаційним конкурентом російського з точки зору кількості населення в Україні. І це питання вже вирішено Володимиром Путіним. Він входить в історію Росії як людина, яка позбавила Росію цивілізаційного конкурента на Заході. На Сході ще невідомо, є Узбекистан. Але я думаю, що і там буде щось подібне після української війни в Центральній Азії. Подивимося. А є ще важлива задача – мононаціональна Росія, щоб народів Росії не було. Як це зробити? Щоб вони йшли на контракт, щоб вони гинули, щоб вони не могли виживати в своїй сільській місцевості. І тому було, ставали гарматним м'ясом для російсько-української війни. Вбивали українців, що дуже позитивно з точки зору російських шовіністів, і гинули ж самі, розумієте? Така абсолютна утилізація не росіян. От що означає війна Росії проти України. От що, в принципі, на політичному календарі Володимира Путіна на двадцяті, а може і на тридцяті роки двадцять першого сторіччя, коли запланована ця війна на виснаження. Так що, за великим рахунком, немає нічого дивного. Я думаю, що після цієї війни і башкір буде менше, і татар буде менше, і е, е, тувинців буде менше, і бурят буде менше.
Ну,
І це буде чудовий для росіян бонус щодо зменшення кількості українців. Треба пам'ятати, що головна тут ідея – утилізація українського народу, щоб більше ніколи цей народ не міг конкурувати з росіянами. От коли росіяни кажуть про остаточне вирішення українського питання, це воно і є, не просто державність. Державність ясно, що має бути зліквідована, тут навіть двох думок у російських шовіністів бути не може. Але в цій державності більше не може бути людей, які вважають себе українцями. Вони мають зникнути фізично. Їх потрібно якнаймога більше знищити на фронті, витіснити, але на їхні землі ж мають прийти етнічні росіяни, а не татари з башкірами. Тому і вони мають загинути по дорозі. Це така, я б сказав, людожерська програма політична, і вона здійснюється. Ми бачимо це всі ці два роки, вона буде здійснюватися, якщо буде продовжуватися наступні роки війна Росії з Україною, ця війна буде втіленням цієї жахливої програми у життя. І тут нема що протиставити, тому що ми не можемо з вами заборонити татарам і башкірам чи тувинцям чи бурятам йти на контракт до російської армії, коли вони просто не можуть прогодувати свої сім'ї у сільській місцевості чи у маленьких містах своїх республік.
Ну, тут ви, напевно, випередили моє наступне вже запитання частково, тому що якщо ми бачимо, що нас хочуть знищити, ми двадцять четвертого лютого двадцять другого року, коли постала екзистенційна загроза, всі дружно сказали: ні, ми будемо стояти. Буде тяжко і зараз непросто, очевидно. Але коли е, навіть та сама Башкирія переживає важкі втрати, вони виходять на протести не тому, що їх знищують, як народ, як етнос винищують, створюють такі умови, щоб вони підписували контракт і ставали гарматним м'ясом. А вони виходять, виходять проти фальсифікації рішення суду.
Ну, ви прекрасно можете самі відповісти на це питання. Це і є перевага державності. До тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року українці саме так були гарматним м'ясом у війнах радянської армії, як башкіри і татари сьогодні. Коли якщо у нас є власна держава, то весь сенс цієї держави якраз в тому, що вона охороняє права українського народу, і українці можуть захищатися, якщо на нашу державу нападає інша. А держава башкір чи татар, чи тувинців не Республіка Башкортостан і не Республіка Татарстан. Це тільки назви суб'єктів Російської Федерації. Розумієте? І таким чином ці люди записуються в контракт, на контракт в армію цієї держави, яка для них є батьківщиною, яка є, мала б бути охоронцем їхніх власних національних прав. Тільки сутність російської держави в тому, що вона охороняє інший народ. А насправді не народ, а насправді хижий злочинний клан Володимира Путіна. Так що, якщо нам потрібно з вами відповісти на питання, в чому сенс держави, то держава, вона так чи інакше захищає народи. Ми маємо можливість бачити, як люди роблять самостійний вибір, що вони йдуть в армію своєї держави, яка не зацікавлена в тому, щоб українці гинули, зацікавлена в тому, щоб ця війна була утилізацією українців інша держава, російська держава. А з башкірами така дивна ситуація, що російська держава зацікавлена в тому, що якнаймога більше українців було знищено під час цієї війни, але водночас зацікавлена в тому, що було знищено якнаймога більше башкир. Ось такий парадокс.
Пане Віталію, я вам дякую, що знайшли час з нами поспілкуватися. Віталій Портников, журналіст-публіцист, був в ефірі Lviv Media. Пане Віталію, моє шанування, як завжди, дякую за хороший та якісний аналіз.